Вітаю, шановна громада! Сьогодні 28 березня. Я приїхав відпочити в своє рідне село, де я виріс, провів своє дитинство. Село дуже маленьке, колишній Костопільський район, який втратив один із Ткачуків, звичайно. Ось це мала би бути Костопільська територіальна громада, зараз це вже Деражненська територіальна громада. Село невеличке, має всього-навсього одну вулицю. Колись тут вирувало життя, я пам'ятаю, було дуже багато корів, різної худоби. Люди займалися сільським господарством. Заготовлялося сіно, солома, поля були засіяні. Прекрасне село. Має всього-навсього декілька жителів вже. Мій дід з бабою, ось дід був пастором церкви в Соломці. Вони вже відійшли в вічність, залишився мій дядько тут. Я час від часу приїжджаю. Його велика сім'я. Ми тут проводимо з моєю сім'єю час, відпочиваємо. Але все змінюється. Села наші вимирають, на превеликий жаль. Війна руйнує нашу країну, і ми з цим дуже часто не можемо нічого зробити. Сьогодні на виконкомі 28 числа мала прийнятися одна вкрай непопулярна, м'яко кажучи, річ – це підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення. Кожен із нас заходить в магазин і дуже часто бачить, як дорожчають ті чи інші продукти, як дорожчає паливо і все, що з цим пов'язано, послуги дорожчають. І ми з цим нічого не можемо зробити. Так само, як і в міській раді. Край непопулярна річ, з якою приходиться мати справу керівнику міста, це тарифи. Їх піднімати завжди непопулярно. Наш Костопільський водоканал має дуже зношену мережу. Найбільше, на що тратиться кошти, це на енергоносії і на підтримання цієї мережі в належному стані. Для нового керівництва стоїть завдання будь-якою ціною регулярно змінювати мережі із старих на нові. Там є ще такі мережі, які із чавунних труб. Знаєте, як вони стикуються? На растворі. Це втрата, це неефективно. І це потрібно змінювати. Воно довго служити вже не буде. І на це потрібно шукати ресурси. І один із ключових моментів, як би нам цього не хотілося, це, звичайно, тариф. Підприємство не є прибутковим, але воно мусить функціонувати і мусить вдосконалюватися. Міська рада за останній період профінансувала дуже велику кількість об'єктів, що стосуються водоканалу, це заміна мереж.
Є дуже великі плани щодо очисних, щодо каналізування нових районів. В цьому році ми виділили 9 мільйонів на каналізування вулиці Пилипа Орлика і Лятуринської. Це великий проєкт, який буде робитися. Для того, щоб наші нащадки могли користуватися і комфортно проживати в нашому місті. Але я не так про це, як про те, що політичний труп Ткачук вирішив на цьому поманіпулювати і цим скористатися. Ніхто не сумнівався, що він це зробить. В чому проблема найбільша його? Критикувати навіть я можу. От ви можете подивитися мої відео, і я всі 4 відео, по суті, критикую. <laughs> Бо це легко робити. Але треба робити і пропозиції якісь. Не можна ж просто критикувати. І от я хочу зараз для вас, громада, зробити серйозну пропозицію. Я знаю, як зробити так, щоб тарифи як мінімум 2 роки на нашому підприємстві не піднімалися. Це зробити дуже легко. Пан Ткачук і Біляновська пишуть заяви на звільнення. Їхнє утримання щороку обходиться міській раді 1,2 мільйона. Це великі кошти. В принципі, люди, коли їх отримують, мають працювати. Ці ж два заступники не працюють, вони просто табелюються, приходять в міську раду. Вони не виконують доручення, вони без повноважень. Іншими словами, якщо вони звільняться, ніхто цього не помітить. Але кошти ми віддамо їх для водоканалу, цих 1,2 мільйона в рік. І цього достатньо, що 2 роки не піднімати тариф. Це мінімум 2 роки, а можливо навіть і 3. Ми просто будемо закладати щороку 1,2 мільйони замість двох цих заступників на водоканал, і вони за ці кошти будуть змінювати труби по місту. Це є конкретна пропозиція, а не просто критика. Всім дякую.